Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Поранення руки отримала 67-річна жителька Малої Токмачки внаслідок ударів по Пологівському району. Допомогу постраждалій надали рятувальники. Нині жінка перебуває в одній із запорізьких лікарень. Загалом впродовж минулої доби військові РФ здійснили понад 300 ударів по 9 населених пунктах області, завдали 9 авіаударів та спрямували 1,5 сотні безпілотників. Зруйновані приватні будинки та квартири в багатоповерхівках, пошкоджений учбовий заклад, автотранспорт. Унаслідок обстрілу населених пунктів із градів відбулися пожежі. Частина будинків вигоріла вщент.
Війська РФ здійснили 9 авіаударів по Степногірську, Кам'янському та Гуляйполю. 8 обстрілів РСЗВ накрили Роботине та Новоандріївку. 139 артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Новоандріївки, Верхньої Терси, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Левадного. Надійшло 6 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
За інформацією Генштабу, на Оріхівському напрямку окупанти вдаються до атак в районі Роботиного. Водночас бійці 65-ї бригади полюють на рашистів у ворожих окопах та майстерно ліквідують живу силу противника.
Rising up, back on the street. Did my time, took my chance.